Вітаю вас, малята! Ми продовжуємо мандрувати країною звуків. І перед тим, як познайомитись з новим звуком, пропоную вам пограти. Перша гра називається «Зустрічайте гостей». До нас зараз прийдуть гості. Лисичка з барабаном, зайчик з сопілкою і ведмедик з брязкальцем. Ви, малята, повинні за звуком музичного інструменту відгадати, який гість іде. Будьте уважні! Наступна гра – оркестр. В оркестрі багато музикантів, які грають на різних інструментах. Ми гратимемо тільки на великих і маленьких барабанах. Коли вдариш по великому барабану, то стукає там, там та там. По маленькому тям, тям, тя-тям. А тепер повторіть самостійно. Це, малята, кізонька. Пропоную послухати про неї казку. Жила собі коза Емма. Щодня бабуся виводила кізоньку на луки. Там кізка щипала травичку, грілася на сонечку. Увечері бабуся забирала її додому. Кізка дуже раділа бабусі. Їй хотілося багато розповісти своєю мовою, і вона казала «Ме». Малята, хто був у бабусі? Так, кізка Емма. А який голос подавала вона?
Пісенька звук кізоньки Емми звучить Е. Її можна довго співати, тягнути, її можна почути і вимовити. Це звукове малятко, яке допоможе запам'ятати, як звучить пісня звук кізоньки Емми. Зверніть увагу на напіввідкритий рот дівчинки, вільне видихання повітря з рота, на положення намальованих губ, за яким можна здогадатися, яку пісеньку звук співає ця дівчинка, на червоний колір сукні квадратика, який вказує на те, що звук Е голосний. Пропоную вам пограти зі звуком Е. Нам допоможе чарівна торбинка, в якій є багато предметів. Я буду їх називати, а ваше завдання визначити, чи є звук Е в назвах цих предметів. Якщо він є, то ви плескаєте в долоні. Сонце, лев, двері, яйце, екран, огірок, ескімо, метелик, вікно, олівець. Малята, перевірте себе, чи правильно ви виконали це завдання. І ще одна гра «Знайди місце у вагончику для звука Е». Для цього в нас є ось такий вагончик потягу, де пасажирами будуть предмети, в назвах яких зустрічається звук Е. Перше місце в вагоні займає слово, де звук Е зустрічається на початку. Друге місце займає слово, де звук Е всередині. А третє місце, де звук Е зустрічається в кінці слова. Ну що ж, 1, 2, 3, почали. Слово ескімо. Звук Е на початку слова. Він у нас їде на першому місці. Друге слово лев. Звук Е всередині слова, тому він їде на другому місці. І ще одне слово яйце. Звук Е в кінці слова, тому він їде на третьому місці. Ось і всі пасажири зайняли свої місця.
Малята, спробуйте самостійно знайти місця в вагоні для пасажирів сонце, екскаватор та двері. Бажаю успіхів та до зустрічі!